В опалювальний період все більше громадян звертаються до пенсійного фонду за призначенням чи переоформленням субсидій. Наразі, кажуть фахівці, таку послугу можна отримати за спрощеною процедурою.
На сьогоднішній день Пенсійним фондом України проведено в автоматичному порядку нарахування субсидій пільг на оплату житлово-комунальних послуг в період 24-25 років. На сьогоднішній день автоматично всі нараховані суми субсидій і пільг за жовтень місяць, вони відбулися з урахуванням послуги на оплату опалення, але початок опалювального періоду у нас 16 жовтня, відповідно, ця послуга розрахована розмір 16 жовтня. Нараховані розміри субсидій пільг за жовтень місяць, виплата здійснюється у нас з 4 по 25 листопада відповідно до графіку.
Однак, зазначає фахівчиня, є ряд домогосподарств, які не пройшли автоматичний перерахунок.
Та категорія таких домогосподарств, як в кого в складі сім'ї є члени домогосподарства, котрі зареєстровані та фактично не проживають, або навпаки фактично проживають, але не зареєстровані. Підставою є акт обстеження про встановлення цього факту, що не проживають або проживають, вони повинні звертатися особисто за призначенням субсидії та пільги. Також категорія внутрішньо переміщених осіб, а також та категорія осіб, котрі мають договір оренди чи найму житла, тобто вони повинні особисто звернутися.
Тож громадяни цих категорій мають 2 місяці. Однак є й певні доповнення. Стосуються вони домогосподарств, які здійснюють опалення твердим паливом.
Ті домогосподарства, котрі отримували житлову субсидію чи пільгу, і їхні приміщення здійснюють опалення приміщення твердим паливом, їм надійшло повідомлення, які мають, перепрошую, право на державну підтримку відповідно до постанови 1169, їм надійшло повідомлення від Пенсійного фонду України. Ті домогосподарства, котрі ще не отримували житлову субсидію і пільгу на тверде паливо, тим направили, отримали повідомлення з приводу надання згоди на обробку персональних даних.
А ще у пенсійному фонді кажуть, що ті домогосподарства, які мають заборгованість понад 680 гривень за оплату комунальних послуг, субсидій на отоплювальний період не отримають. Та якщо отримувач протягом жовтня-листопада оплатить заборгованість або укладе угоду на її реструктуризацію, то право на субсидію збережеться. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.